Шановні колеги, наступний доповідач, мені хотілося представити Сергія Біленка. Так, це широко відома людина, але в вузьких кругах, так. Тому що всі останні зміни до земельного законодавства, які, мабуть, останні років 10 приймалися, це саме справа його не тільки рук, так, а творчих опрацювань і все інше. Дякую.
Ні. Так я ж точно кажу.
Дякую.
Ну, так ця норма пішла в земельний кодекс 98, а не навпаки.
По-перше, мені що хотілося б сказати, що дуже приємно є те, що в цьому заході приймають участь досить багато людей, які безпосередньо займаються законотворчою діяльністю.
Ну я знаю, при чому тут
І чим більше таких от заходів буде, чим більше таких провокаційних тем буде, чим більше обговорення всього, тим, в принципі, краще буде наше законодавство. Я от хотів би на початку от слова Віктора Мефодійовича продовжити ту тему щодо зручності от земельного кодексу. У мене так склалось, ну, життєвий досвід, так склалася судьба, що я з земельним кодексом працював досить багато років в різних таких іпостасях. Коли, ну, трохи попрацював з старим земельним кодексом, я працював в органах виконавчої влади, побачив, як працюють механізми, закладені в ньому от з боку виконавчої влади. Потім вийшов новий кодекс, попрацював з боку обласної адміністрації, потім пропрацював в обласній раді, побачив, як це застосовується в місцевому самоврядуванні, почув, як сільські ради на це реагують. Потім був в мене досвід роботи в бізнесі, в приватній юридичній практиці. Я побачив, як суди застосовують, як застосовується це, як впливають земельні, от, норми земельного кодексу на бізнес. От, і вже з 2008 року це вже з боку Верховної Ради. І що можу сказати, що в принципі для жодного з цих суб'єктів земельний кодекс от в існуючій редакції, він не є зручним у використанні абсолютно. Жодного, я так думаю, що суб'єкта, якому от подобається цей витвір, в принципі, ну, немає. Я хочу тут, в принципі, багато, особливо от в період роботи, ну, до 2008 року я сам критикував народних обранців. Після 2008 року я побачив, як механізм, який приймається, яким чином приймаються наші законодавчі акти, побачив і, в принципі, зараз хочу захистити трохи парламент.
От, дійсно, дуже, дуже багато змін до земельного кодексу. Біля сотні, вони безсистемні, вони вносяться одна іншій суперечить, але це не тільки і не стільки показник низької правової культури багатьох народних обранців. Це результат, по-перше, ну, в першу чергу того, що існуюча редакція земельного кодексу з самого початку, вона не відповідала тим суспільним потребам, які є. У нас дійсно воно... І знову ж таки, якщо чесно, я не розумію, навіщо його взагалі було приймати. У нас був, в принципі, більш-менш нормальний кодекс. Достатньо було доповнити, там, я не знаю, одною главою, де врегулювати відносини власності, хоча, в принципі, і в тому кодексі вже була власність. От, і трохи підрихтувати там певні норми, і все працювало нормально. У нас от тут у нас і тема так звучить, і от Андрій Геннадійович в своїй промові сказав, що нам треба декодифікувати. Але, знаєте, декодифікувати можна щось кодифіковане. У нас немає нічого кодифікованого. У нас, по великому, в принципі, і кодифікації не було і в Союзі. Це, скажімо так, всі ці кодекси – це переписування основ земельного законодавства Союзу УРСР, які 70-ті роки, чи якщо я не помиляюсь. Це просто рамковий закон, поряд з яким існують ще певні нормативно-правові акти, і кодифікації не було і до того, і зараз. Нормальний кодифікований акт – це кримінальний кодекс і, ну, от, податковий кодекс. Це один акт, в якому зібрані всі норми законодавства цього у відповідній галузі. У нас такого немає і не було ніколи. Тому, ну, на мій погляд, у нас, в принципі, тут мова йде, не має йти про декодифікацію. Крім того, можна говорити про переваги і недоліки взагалі кодифікованого акту, але, на мій погляд, сама головна перевага – це відсутність колізій в різних законодавчих актах. В земельному законодавстві таких колізій дуже багато. У нас є колізії між земельним кодексом і спеціальними законами. У нас є дуже багато колізій між законами і підзаконними актами. От тут у нас, от Андрій Геннадійович сказав, що у нас дуже таке надмірне регулювання, у нас дуже багато технічних питань виноситься на законодавчий рівень. Проте це ж не від гарного життя. Чому? Я думаю, що Андрій Геннадійович сам учасник цього процесу, тому що у нас нормальна норма закладена Верховною Радою у законі, потім так поплюжиться органами земельних ресурсів у підзаконних актах, що просто, ну, від неї нічого не залишається. І тому, ну, це вимушена річ, тому що депутати, приймаючи закон, вони хочуть, щоб вони працювали. От. Тому у нас зараз от ситуація, коли
З подачі органів земельних реєстрів.
Що?
І приймаю з подачі органів земельних реєстрів.
Ну так, ну слава Богу, зараз трохи знизився, да.
Орган.
От, і тут, на мій погляд, мова має йти не про декодифікацію, а все ж таки, ну, по-перше, про серйозне реформування земельного законодавства. Воно дійсно, Віктор Мефодійович абсолютно правильно сказав, воно антиринкове, воно абсолютно не враховує інтереси бізнесу, воно не враховує інтереси землевласників, землекористувачів. Це просто, ну, скажімо так, релікт, рудимент, атавізм радянської адміністративної системи в тому вигляді, в якому він зараз є. І прийняття нового кодексу фактично у 2001 році не відбулося. Це переписаний старий кодекс. А по великому рахунку переписані основи земельного законодавства Союзу РСР. Просто, ну, розмальований якось.
Добавили паювання і все. До змін.
Паювання було і до цього. У нас було, ну, на підзаконному рівні, але було. Тобто воно було врегульовано. Ні, ну так.
Так що робити надалі? Що надалі робити?
Що надалі, да. Тому, значить, на мій погляд, ну, врегульовувати це треба і все ж таки зводити всі норми земельного законодавства в один акт, в принципі, треба. Але чи можна це робити зараз, я не впевнений. Тому що кодифікувати треба норми, які будуть діяти протягом великого, да, протягом певного часу досить тривалого. У нас зараз в земельному кодексі є дуже велика кількість застарілих проблем, які на зараз не вирішені, і мало того, у нас немає спільного бачення навіть в експертному середовищі, яким чином їх врегульовувати. Це проблема застарілих оцих прав, це право постійного користування, право колективної власності. Немає бачення спільного. У нас кожен має свою думку і, в принципі, такого консенсусу немає. У нас немає нормальної точки зору ніде, ні в виконавчій влади, ні в парламенті, ні у експертів щодо напрямів реформування інституту цільового призначення земельної ділянки. Всі хочуть по-різному, навіть різні, навіть та ж виконавча влада теж там геокадастр бачить це по-одному, значить, Мінрегіони, містобудівники бачать по-іншому, експертне середовище теж по-різному. Павло Федорович говорив про те, що треба зонування по категоріям, хтось не сприймає категорії. У нас подвійне планування, у нас є планування містобудівне, у нас є планування землевпорядне, вони не стикуються абсолютно. Ну, я вже не кажу, що землевпорядне планування де є, де його взагалі немає. І от доки, скажімо так, доки от всі ці проблеми не будуть вирішені, кодифікувати щось, ну, дуже складно. І насправді от та кількість змін, яка зараз відбувається, це, ну, на мій погляд, це треба вітати. Парламент сьогоднішній виконує чорну роботу. Він напрацьовує ті норми, які потім будуть зведені в один акт. Тому що, ну да, воно некрасиво виходить, воно дійсно там, ну, і Починаючи з термінології, закінчуючи різними там рішеннями не дуже добрими. Але, в принципі, потихеньку-потихеньку ці старі проблеми розкриваються. Ви подумайте, от давайте пригадаємо, що яку ситуацію ми мали десь 2000 той же восьмий рік. У нас був абсолютно мертвий закон про розмежування, який не діяв. У нас не було закону про кадастр, і різні теж бачення були, як воно має розвиватись. Дуже багато нічого не було. Зараз цей масив напрацьований. Він не дуже красивий, він не дуже там, але він, в принципі, ну, потихеньку приходить до нормального стану. От. Єдине, що мені, ну, якісь такі негативні тенденції, у нас вся от законотворчість останніх часів, у нас, знаєте, от в мене таке складається враження, що у нас земельний кодекс перетворюється в такі правила, скажімо так, правила роботи магазину з відчуження державних і комунальних земель. У нас все направлено на, в принципі, зміну статті 118, 123, да, і все. Тобто ми от все ж думаємо, як нам чи безоплатно передати, чи там, я не знаю, чи там продати. Це не дуже справа взагалі земельного законодавства. У нас земельне законодавство, по-перше, має визначати особливість правового режиму земельної ділянки як об'єкта нерухомого майна. У нас немає цього. Яким чином можна межі формуються, і коли вони мають бути гумовими межами, тобто розтягуватись в залежності від потреб, чи вони мають бути залізобетонними, коли ніхто не може їх там змінити. І от ці речі, вони абсолютно, там конь не валявся, нічого. Ми от всі от зосереджуємося тільки на тому, як от отримати земельну ділянку від земель державної комунальної власності. А на мій погляд, треба трохи іншими речами займатися. Головне, це, я ж кажу, особливість правового режиму земельної ділянки і цільове призначення. От, на мій погляд, в цьому треба, в цій царині якось наводити лад. От, ну, в принципі, все, що я хотів сказати, тому, на мій погляд, все ж таки, ну, той земельний кодекс, який є, хай він і залишиться, а вже розробка нового земельного кодексу, це має бути в результаті реальний кодифікований акт, який вбере в себе всі нормальні норми щодо регулювання, використання, володіння, розпорядження, управління, охорони земель, і ці норми мають все ж таки діяти протягом тривалого часу. Вони вже мають, ну, враховувати ті суспільні відносини, які вже склались, і враховувати ті потреби суспільства, які от мають місце в суспільстві.
Дякую, Сергій Борисович.